Маракуя північна, друзі. Пройшло 8 років, як я винайшов цю рослину. За цей час зароблена велика сума грошей. Рослина продається кожен день, взимку насінням, в основному в цей час влітку саджанцями в горщиках. Проведена велика робота по технології догляду за цією рослиною. І ось результат. Дивимося результат. Такі плоди. Такі плоди. Плоди продаються поштою по Україні по 50 гривень штука. Далі плоди продовжуються, їх не видно, вони в листі. Далі плоди. І останні плоди у нас знаходяться. Так, зараз я їх знайду. Ось. Зверніть увагу. Ось останні плоди. Сьогодні, 10 серпня, бачимо плоди останні. Далі вже не потрібно, щоб плоди зав'язувалися, але рослина квітне постійно, буде квітнути майже до морозів. Ось іще плід, мабуть, останній. І цей плід залишається. Решта плодів буде видалятися, тому що по срокам вони самі не встигнуть дозріти і не дадуть дозріти ось цим плодам, які зав'язалися до 10 серпня. Сьогодні 10 серпня, і ми проводимо таку роботу під назвою дефлорація. Дивимось, показую. Беремо квітку, залишки квітки, ділимо напополам, розтягуємо в різні боки і видаляємо. Для чого це робиться?
По-перше, для того, щоб відділити плоди, які зав'язалися до 10 серпня, від плодів, які будуть зав'язуватися пізніше, вони дуже швидко наростають і ми можемо їх загубити, і потім вони будуть нам заважати дозрівати цим плодам, які вже зав'язалися. Зверніть увагу, з однієї пазухи листа маємо два плоди. Це дуже круто. Значить, технологія дозволяє отримувати такі плоди, і це дуже круто. І ще раз показую. Зараз буде дана відмашка Вірі. Вона візьме отакі садові ножниці і зробить зрізку пасинків і зрізку рослин, які виросли з почви, які йдуть на саджанці. І зверніть увагу, яка рослина зараз. Вірочка, покажи почву. Бачите, така рослина зараз. Оці пасинки необхідно видалити, вони не потрібні. Так, далі. Тут теж все буде проріджено, і Віра вміє це робити. І потім через півгодинки ми включимося, і Віра вам все покаже, результат роботи. Очікуйте. Все зроблено, друзі. От такий вигляд має маракуя північна після дефлорації і зелених операцій. І далі дивимося на саджанці тут дітки. Дітки будуть викопуватися і продаватися десь з середини осені, всю зиму і весною. По 100 гривень штука. Рослини плодоносячі після збору врожаю будуть продаватися. Ціна буде визначена пізніше, скажімо так. <clears throat> Насіння маракуї північної продається завжди. На протязі всього року по всьому світу відправляємо в конвертах, в письмах.
Зараз саджанці, саджанці, покажи. Всі саджанці покажи. Ці саджанці продаються зараз і будуть продаватися на протязі осені, зими, весни по 150 гривень штука. Так, зараз, після зелених операцій, це у нас перліт, вологий перліт. Просипаємо перліт повсюди. І завтра вранці буде дана Вірі відмашка тут все просапати. І це буде дуже логічно, тому що дощ буде не скоро, і через декілька днів насувається хвиля спеки. Так що просапка тут не завадить. На цім все, друзі. Вирощуйте маракую північну і насолоджуйтеся плодами. А плоди продаватимуться з жовтня місяця по 50 гривень штука, поштою відправляємо разом з плодами хурми і плодами зизифусу. Робіть покупки. На все добре, друзі.